Як треба поводитися на залізниці, правоохоронці лінійного відділу міліції на станції Лозова у вівторок розповідали вихованцям Лозівської школи-інтернату. Цього року кількість травмованих, за словами лінійників, збільшилася. Серед постраждалих є діти. Аби у подальшому уникнути таких ситуацій, міліціянти взялися за профілактику.
Торік тринадцять проти дев'ятнадцяти цьогорічних, з яких дванадцять людей загинули. Така сумна статистика оприлюднена лінійним відділом міліції. Серед травмованих на залізниці є діти. Правоохоронці говорять, люди потрапляють під потяги через власну необережність. Вони нехтують правилами поведінки на залізниці, адже увесь час кудись поспішають. А тим часом залізниця – зона підвищеної небезпеки, нагадують лінійники.
Сподіваємось на те, що все ж таки вони задумаються над тим, щоб не ходити по залізниці без дорослих, чи якось уважніше бути, коли переходять залізницю.
Тема є досить доволі актуальною. Починається період зимових свят, зимових місяців, коли змінюється, скажімо, режим перебування дітей на вулиці і час перебування, і дозвілля змінюється. І ще тим більше, що значна частина дітей наших проживають на території центральної території міста і на Вилівській стороні, тобто мають пересуватися, переходити саме через залізницю.
Директорка Лозівської школи-інтернату повідомила, тема здоров'я провідна в їхньому навчальному закладі.
Діти вже самі з цікавістю ставляться до цих питань, і нерідко саме в їх малюнках, саме в їх розповідях переважають такі ситуації, що я хочу бути здоровим, я хочу бути живим.
Правоохоронці розповіли дітям про свою роботу, як правильно поводитися на залізниці, у залізничному транспорті. Відповіли на їхні запитання, часом наївні й смішні, почерпнуті з телебачення чи інтернету. Лінійники без уваги не залишили їх, порадили натомість більше читати книжок. Діти задоволені.
Мне понравилась их работа, что, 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 ну, что они не просто там, э, ну, не просто там вот бегают, они следят за, все, за всем.
Сашка цікавило, як їздять потяги, каже, відповіддю задоволений. Відтепер діти будуть іще обережнішими, принаймні обіцяють.
Перехожу через мост, как и надо. Не то, чтобы переходить через рельсы.
Когда я со старшими иду, я перехожу спокойно все, а когда я сам иду, например, у меня, ну, мне страшно, и я быстро перехожу его, бежу как бы. Оно смотришь, оно даже так, чувствуешь, да, что надо аккуратненько себя вести.
Співпраця лінійного відділу і школи-інтернату в інтересах дітей триває не один рік. Лінійники весь час вітають школярів зі святами, підносять їм подарунки.
Залучаємо ми їх і для профілактичної роботи, саме якщо щось трапляється з нашими вихованцями, чи вдома, чи в позаурочний вихідний день, і одразу реагують на наші запити.
Незабаром розпочинаються новорічні різдвяні свята. Колектив школи-інтернату запрошує лінійників до своєї гостинної оселі.